Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Можливо, нещодавно ви чули про ініціативу, щоб ліквідувати копійки, а замість копійок впровадити шаг. Так, саме так називали дрібну роздрібну монету за українських часів. Навіть приказки такі були про шаг. Натомість копійка є московським насліддям. І так, в цьому, напевно, є якийсь сенс і якийсь глузд, але з одним але. З тим але, що на сьогодні внаслідок знецінення грошей, девальвації, ця ж сама копійка, ну чи шаг, як не назви, все рівно вже мають надто мале значення, дуже дрібне значення. І щоб перевести справді з копійок на шаги, перевипустити, це досить багато би коштувало для країни саме в такому стані, в якому зараз вона знаходиться. Хоча, ще раз кажу, відтинання всіх ідеологічних щупалець, якими Московія Україну тримає в плані мови, культури, духовності, різних назв, то, напевно, це важливо. І зараз я не про саме перейменування, його, здається, відкинули, порахували, що це занадто дорого. Мені більше йдеться про те, що ми з вами, якщо в якийсь момент можемо подумати, що оскільки вчинки наші важливі, і справді потрібні вчинки, які мають виникати з віри, то, напевно, ми можемо щось у Бога цим заслужити собі. І одні люди заслужують більше, інші менше. Більше того, навіть існує такий певен вислів, що хтось собі в Бога щось заслужив, а хтось, відповідно, не заслужив. Тому варто повернутися знову до тих же самих Павлових послань і прочитати уважно, щоб не заплутатися і добре зрозуміти. Читання з послання святого апостола Павла до римлян. Брати, що скажемо, здобув Авраам, наш прабатько за тілом? Якщо Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне.
А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Давид також називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Слово Боже. Богу подяка. Дорогі друзі, це дуже важливий розділ. Навколо цього розділу поламано дуже багато пер та списів, мечів. Маса дискусій проводилася саме між католиками, протестантами. Цій тематиці я вчорашню проповідь присвятив, тому вже до цього повертатися не буду, але лише не можу не сказати, що на цьому четвертому розділі до послання до римлян саме на цьому базується протестантське вчення соля фіде. Тобто лише віра, лише віра, тобто ніяких вчинків якби ні, бо віра. І цьому питанню я вже сьогодні присвячувати увагу не буду. Подивімося, що це для нас з вами може означати цей текст. Він насправді дуже цінний. Ми його справді розберемо. Найперше, звернімо на центральне, якщо брати по кількості тексту, слово. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. Що таке належне? Належне – це заплата. Людина заробила, їй заплатили. Ми з вами, з Богом, можемо також мати такі товарно обернені відносини. Тобто, я тобі, Боже, щось, ти мені щось. Я помолюся щось, ти мені зробиш щось. Я піду у паломництво, ти мені повинен дати тето. Я помолюся там чи розарій, чи багато розаріїв помолюся, помпейську новенну, то ти мені, Боже, повинен дати тепер тето. Більше того, це розуміння, неправильне розуміння, часто можна почути від дуже багатьох людей, які казали: я молився, Бог мені не дав, значить, не треба молитися, раз Бог не дає. Тобто, такий товарний підхід до віри дуже часто, на жаль, можна зустріти. І, дорогі друзі, це неправильно, так не слід підходити. Чому не слід? <laughs> Тому що, якщо ми думаємо, що ми можемо собі заробити на спасіння, то це хибне уявлення. Не може бути такого, що ми живемо праведним життям, робимо те, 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 те і правильно, а от наші ті ближні, вони такі-сякі, неправильно це роблять. Так ми чуємо, як тут відгукується історія про блудного сина і двох братів, які між собою, той старший брат каже: от я стільки років тобі служу, а ти козенятка жодного разу мені не дав, щоб я міг повеселитися з друзями моїми. Тобто, по факту, він не був люблячим сином люблячого батька. Він був наймитом, який очікував більших преференцій для себе. Тому, дорогі друзі, питання насправді дуже важливе. Найважливіше, щоб ми могли за собою прослідкувати, чи я, наприклад, не помічаю інколи за собою того, що ось Бог мені повинен це дати і повинен це зробити, адже я такий правильний молодець, так то молюся, так то роблю, роблю такі то вчинки, то звичайно, що мені це все належиться. Ні, дорогі друзі, не належиться, тому що ми по-своєму, своїми силами, своїми зусиллями, своїми можливостями, ми б не заробили собі ні на копійку, ні на шаг, ні на, не знаю, там, євроцент, <laughs> ні на яку іншу монету. Ми на щось дрібнесеньке собі на виправдання, собі на відкуплення гріхів б не заробили. Все, що ми маємо, це є Божа благодать, це є Божий дар. І тому ось ці слова центральні, я вважаю, адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. Ну, тобто заробив – маєш, не заробив – не маєш. Ні, тут чи заробив, чи не заробив, все рівно це Божий дар. Це не означає, що не треба заробляти. Це абсолютно не означає, що треба махнути рукою і казати, то та яка різниця, роби, не роби, все рівно те саме. Ні, ми маємо співдіяти з Богом. Тому, друзі, подивімося поетапно на розуміння цього тексту. Він насправді дуже важливий, ну а як <laughs> все важливе є досить складним, має багато різних шарів, ну чи нашарувань. Подивімося, до чого відсилається тут святий Павло, про те, що спасіння є даром благодаті. Дар. Тобто Господь Бог дарує мені, це його подарунок, це не я заробив. Подивімося навчання католицької церкви, яке записане в катехізмі католицької церкви. Зачитаю декілька параграфів, одразу кажу їхні номера: 1992, 1996 і 2010. Читаю.
<clears throat> Виправдання – це не лише прощення гріхів, а й освячення та й оновлення внутрішньої людини. Воно здійснюється через благодать Божу, яку здобув Христос через свою смерть і воскресіння. Далі. Божа благодать є безоплатним і незаслуженим даром, яким Бог дає нам своє життя, вливає Святого Духа в наші серця та зцілює від гріха. Наступний. Оскільки ініціатива належить Богові у справі благодаті, ніхто не може заслуговувати на початок виправдання. Отож, Господь Бог є ініціатором, Він веде, Він благословляє, Він заплатив. Ми якби мали платити, ну, потрібно було би заплатити якісь мільярди, а ми б нашкрібали за ледве кілька копійок. Ну, якщо так порівнювати, звісно, кожне порівняння воно шкутильгає, але інакше не дасться. Друзі, дивимося далі. В цьому тексті згадано про Авраама і згадано про Давида. Авраам був виправданий вірою. Виправдання не здобувається ділами, але справжня віра не може залишатися бездіяльною. І цей вічний конфлікт між католиками і протестантами про те, чи віра, чи діла, одне чи інше. Одне іншому не заперечує. Ну, так само, як Новий Завіт не заперечує старого, а довершує його, так само діла підтверджують існування віри. Але це не означає, що людина сама себе може щось купити і зробити. Ясно, що це є Божий дар. Але одне не виключає іншого. Добрі діла – це плід і знак прийнятої благодаті, а не засіб її здобуття. В посланні до Якова читаємо текст, який дуже часто в цих дискусіях вилітає десь з-поза уваги, а він також є ключовим. А саме, в другому посланні Якова читаємо, ще раз точніше, в посланні Якова 2:26 читаємо: «Віра без діл мертва». Дуже важливо запам'ятати цю цитату. В катехизмі далі також читаємо: ми можемо заслужити на зростання благодаті та вічне життя, бо Бог дозволяє нам вільно співпрацювати з ним. Тобто Господь Бог ініціює наше спасіння, ми маємо віру як дар від Нього, а одночасно через неї ми можемо проявити свою вірність Йому, відповісти. І можемо зробити якісь вчинки, які виникають з цієї самої віри. Наша відповідь, тобто його ініціатива, а наша відповідь. Це відбувається завжди двосторонньо.
Згадується також про Авраама, як батька всіх віруючих. Авраам – це взірець покори віри, бо він повірив Богові, і це залічено йому в праведність. Тут послання до римлян. Отож, дорогі друзі, чому нам прощаються гріхи? Ну, так само, як Давид згадується як великий покутник, читаємо хоча б перший псалом, де він страшно жаліє за свій гріх, свій переступ. Він кається, він хоче виправитися з свого гріха. Хоч він вважається цим покутником, але разом з тим всім він через це оновлення постійно може повернутися до Бога. Ну і це нас тішить, тому що ми, на жаль, слабкі, грішні, багато чого не знаємо, багато чого не розуміємо, багато чого забуваємо або хочемо забути. І, на жаль, так це відбувається. Отож, дорогі друзі, ще на Тридентському соборі, а цей собор, пригадаю, було скликано саме для того, щоб ліквідувати наслідки протестантизму, і це ще було 1547 рік, цей фрагмент і взагалі вчення про благодать католицькою церквою трактується як: виправдання відбувається з Божої благодаті через віру. Людина не може заслужити собі на виправдання власними силами. Добрі діла, які випливають з благодаті, є співпрацею з Богом, а не причиною виправдання. Іншими словами, поясню, що от, якщо людина, ще раз повторюся, думає, що вона щось помолилася, жила праведно, як там люди можуть сказати, ні з ким не сварюся, нікуди не ходжу, то я вже молодець. Ні, цього недостатньо. Моє спасіння – це все рівно Божий дар, а не те, що я такий молодець, бо ні з ким не сварюся і нікуди не ходжу. Цього недостатньо. Але, на жаль, ця думка ще є недонесеною до багатьох людей. Отож, дорогі друзі, що нас тішить з цього тексту? Що Бог виправдовує грішника. І нас це тішить, тому що кожен тверезо мислячий християнин бачить в собі грішника, слабку людину. Віра є шляхом для цього самого виправдання, ну, хоча б так само, як це було в Авраама, батька нашої віри. Ми отримуємо прощення наших гріхів, ну і цим прикладом являється Давид, як великий покутник. Добрі діла – це наслідок прийняття Божої благодаті, а не її причина. Ми робимо Божу благодать, ми робимо добрі діла, ми відповідаємо Богові на Його благодать, але не заслужуємо цими добрими ділами собі на спасіння.
На цю тему пише катехизм католицької церкви, який, я сподіваюся, в кожного є дома, або хоча б компендіум. Якщо немає, то регулярно заходьте до нас на сайт Кредо. Є спеціальний розділ, де цей компендіум знаходиться, можна собі постійно зайти і почитати. І це вчення записано в катехизмі католицької церкви, є повторенням, пригадуванням вчення ще з Тридентського собору, тези, чого я вам щойно і представив. Отож, дорогі друзі, якби ми з вами хотіли спастися, хотіли зробити самі, то не змогли би навіть на кілька копійок собі цього спасіння заробити. Але ще одна теза, яку хочу вкотре повторити, вона дуже важлива, це те, що людину постійно кидає в скрайнощі. В скрайнощі, тобто, з одного боку, якщо можна виправдатися, якщо Бог багатомилостивий, якщо Бог всепрощаючий, ну, то можна грішити скільки влізе. Ні, це не означає, що треба грішити скільки влізе. Якщо ми говоримо про те, що все є Божим даром, ну, то значить, оскільки все робить Бог, ну, то я якби вмиваю руки, я нічого не роблю, ну, бо значить, все робить Він, все є його даром. Значить, я тут теж ні при чому, ні, це також хибно. Бог є даром, ми співпрацюємо з Його благодаттю, але це не означає, що нам потрібно не співпрацювати з цією благодаттю. Людина складна і дуже слабка істота, нас постійно кидає в скрайнощі. Не кидаємося в скрайнощі, відповідаємо Богу на Його благодать, але теж пам'ятаємо про те, що ми самі з себе доброго нічого зробити не можемо, якщо Бог нас в цьому не підтримає і не благословить. Тому нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі братчики і сестрички, дякую вам, що дивитеся, дякую, що пишете ваші коментарі. Читаю, тішуся, що можу дізнатися вашу думку. І дякую, що поширюєте ці відео, щоб і інші люди могли довідатися і розібратися з цими, погодьтеся, досить непростими тезами. Дякую вам. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і поширити, щоб і інші люди також могли його подивитися.
Credo in unum Deum.